Вимушені працювати на холоді та спати лише по кілька годин на добу. І все заради того, щоб дороги Прикарпаття були безпечними. Наші журналісти поспілкувалися з дорожниками області. Ті розповіли про головні виклики, з якими стикаються сьогодні. Більше про це у сюжеті.
Це Андрій. Снігоприбиральною машиною чоловік керує вже 3 роки. З його слів, опади минулого тижня неабияк додали роботи.
Так, ця зима вже давно не було такої зими, і та зима набагато легше було, бо снігу так багато не було.
Цю ділянку дороги комунальник сьогодні чистить вже не вперше. Машини їздять доти, доки триває снігопад.
Це стихія, тут не встигнеш просто за нею. Це, от, наприклад, на Городенці, я знаю, що там було дуже багато техніки, більше, мені здається, що 10 одиниць техніки. І ну, це просто нереально встигнути за природу.
Працюємо цілодобово, постійно слідкуємо за погодою. Стараємося попередньо, завчасно, ще до початку опадів обробляти дорогу соляною сумішю для запобігання утворення снігового накату та ожеледиці.
Водії снігоочисних машин розповідають, працюють цілодобово у буквальному сенсі цього слова. Сьогодні їм вдалося поспати лише кілька годин, а все через нестачу персоналу.
Ми спимо в готелі, отут на об'їзній в Калуші, там нам знімають готель номер.
Тобто ви навіть не встигаєте додому повернутися?
Ну, поки сніг, то ми не їдемо додому, там ми чергуємо тут постійно. Загалом би мало бути, що тиждень я працюю, тиждень він, але так його зараз напарника нема, то працюємо.
У службі відновлення області кажуть, погодні умови досі складні. Водіїв просять завчасно планувати маршрути. Актуальну інформацію про стан доріг прикарпатці можуть дізнатися безпосередньо в установі.
Можна зайти на сайт служби відновлення, на сайт агентства. Так само можна нам писати в месенджер на Facebook, що і роблять і люди, звичайні споживачі, і водії, скажімо, фур цікавляться. Можна дізнатися так само у диспетчерів. Безпека людей – це насамперед, тому ми повинні, зобов'язані забезпечити проїзд дорогами державного значення.
Щодоби дороги області чистять до 50 одиниць спецтехніки. Нині на автошляхах Івано-Франківщини чергує 18 комунальників на 14 снігоприбирачах.